При переміщенні з позицій нас так же само накрив міномет. Ми виходили утрьох, два трьохсотих. Ну, слава Богу, що евакуація наша спрацювала дуже гарно.
Олександр родом з Київської області. В мирному житті працював будівельником. З журналістами ділиться історією спасіння його та побратимів з-під мінометного обстрілу на Мар'їнському напрямку.
Ми виходили з позиції, міняли наших побратимів. І якби при виході вже до нашої посадки більш небезпечно, ми не дійшли туди буквально там 50-100 метрів, нас почав обстрілювати міномет. Ну, якби дрон, ворожий дрон нас засік, вів нас і якби коректував обстріл міномета.
В Олександра прилетів уламок снаряду. Побратими одразу почали накладати джгут та допомогли дійти під обстрілом до безпечнішої позиції. Втім, росіяни скоригували постріли. Поранення отримали одразу двоє побратимів Олександра.
Ну, трошки зараз пульсирує рана, дуже боляче. Якби воно таке защеміло нерв сідалищний. Найбільше хочеться, ну, як і всім, щоб мирного неба, мирного, щоб наскоріше закінчилася війна, бо дуже багато людей, хлопців щодня забирають, дуже багато. Сімей багато руйнується.
Лікарі кажуть, поранених багато, їхні травми дуже важкі.
Особливість сьогоднішніх поранень, то, що вони поражають багато ділянок. Не одне, а хлопці приїжджають, ну, практично ізрешечені цими осколками, уламками. Тому і тяжкість стану хворих дуже складна.
В одній лікарняній палаті поруч з Олександром лежить Олег. Пішов на війну просто з-за парти будівельного коледжу. У свої 23 роки хлопець вже обороняв Лиманський та Бахмутський напрямок. На останньому отримав уламкове поранення від міномету.
Побачила нас пташка, дрон. Почали гатити. Відчув це. Відчув теплий прилив крові по нозі.
Зі слів Олега, ворог має перевагу в повітрі. Велика кількість дронів атакує їх позиції ледь не щохвилинно.
Це орлани, ланцети, звичайні весільні дрони, дрони камікадзе. У них велике виробництво в країні. Тобто це все у них просувається. А у нас тримається це все на волонтерах. Ось. Ми не можемо дати такого спротиву, щоб перевага перейшла на наш бік.
На футболці бійця напис «Ніколи не здаватись». Попри всі складнощі, хлопці не впадають у відчай. Майже у всіх них лише одна мрія – перемога та зустріч з близькими.
Побачити рідних, дівчину свою, побратимів. Хочеться вже й повернутися до своїх побратимів. Це ж велика сім'я.